Бодрої ночі, друзі. Оскільки зараз не на часі знімати розвлекательні відоси, то приходить мені така думка, щоб почистити трохи свій телефон, ну і поскидати трошки на YouTube ті відео, які там ви скидали мені там, чи сохранені по темі пневматики, бо зараз пневматика як одушина у нас. Так що питаю, як ваша думка?
Вот труба ударника. Там накопитель. Там зроблена дзюрочка, це видно, що клапана. Сюда стає так він хоп, з резинкою. Ну, це не звідси, просто зазори такі. І от в коробці є отвір. І вона так сюди так. Раз. І все.
Получився такий апаратик. Обмотав його трошки з лентою, щоб не царапався. Так, вага 2 кг 200 грам. Зараз настроєний на 32 джоулі. Барабан вистрілював там буквально щось в трьохметровому коридорі. Барабан зараз йде. Далі не стріляв, не пробував. Це 32 джоулі. Так. В розложеному у нас майже 66, 65,5 в розложеному, а в зложеному, от, в зложеному у нас, ну, бляха, бо не бачу, 43 сантиметри. 2 кілограма 200 грам, 43 сантиметри, 32 джоулі. Вот так. Спуск. Спуск пальчиком легенько.
Ось. Пересверлив чуть-чуть. Там погрався з крючком. Тут пересверлив, тут в мене тут просверлено, виходить регулювання звідси. Спуск, бачили. М'ягусінький. Отак. Сітка у нас тут це чотирьохкратник. Сітка з мілдотом. Дуже великий обзор. До 100 метрів мені його хватить з головою. От так.
Так, по спуску. Схема стара кросмановська. Проста, надійна. Получилось даже трошки з таким прижаттям, як я хочу. Ось раз і пішло. Раз і пішло. Тут пружиночка стоїть ось. І тут просто движеться ось раз і пішло. Тобто заряджаємо. Раз і стало на взвод. Можна регулювачний було більше-менше, ну я зробив так спеціально, щоб без регулювання. Ну, нормально якраз так стоїть. Ось. І пішло. Так, на сьогодні план виконано. Собрав до кучі, встановив прицел. Завтра буде цікаво перевірити, чи не змістилося СТП, чи не потрібно гратися опять з прицелом виставляти. Значить, заправочний не траве. Отлично. І нравится мені, що курочок стоїть строго перпендикулярно до і паралельно з осью ручки. Ну, то есть, удобно, не завалений наперед, як часто я бачу. Ось такі пироги. Будемо завтра пробувати. Хорошо. 313. Включай.